Важкий матч видався для моєї команди, але я вдячний хлопцям за те, що вони дотерпіли і не віддали перемогу, яку ми так довго чекали. До цього було 4 нічиїх, ми з хлопцями вже балакали на цю тему. Вони дуже хотіли перемагати. І, скоріш за всього, це бажання перемогти і повлияло на те, що не було тої якості гри, яку би ми хотіли, щоб хлопці до цього показували футбол. Зараз ми збилися під гру Чорноморця, багато зробили вертикальних передач. Був сильний вітер, я ще в першому таймі ми це розуміли, що коли в другому таймі хотіли вже більш грати і комбінаційно, робити багато моментів біля воріт Чорноморця, але у нас щось сьогодні не виходило в якості гри. Я тільки зв'язую з тим, що у хлопців було велике бажання перемогти. Якби Арсеній Кілєвий би забив би той м'яч в пусті ворота, я думаю, ми б в другому таймі зовсім по-іншому грали. Ну і ще багато моментів, які не підвласні нам. Це дві заміни, які ми не планували. Хлопці попросили, тому що у них були мікротравми у Роберта, у нашого нападника, у Мулика. Тому прийшлось випускати в слоти, попадати по дві заміни. Тому це також є факт. Ну, ви ж знаєте, дрібниць не буває в футболі, тому треба все враховувати в цьому аспекті. А так, що рухаємося далі, настраюємось на вихідні, і після вихідних вже буде праця, будемо готуватися до Металіста. Також гра буде не з простих, вже відчуваю це, тому що хлопці десь там рядом у турнірній таблиці будуть битися за 6 залікових балів.
Гра однозначно була важка сьогодні, і суперник дуже був мотивований на нас, так як він займає останнє місце у турнірній таблиці, і вони приїхали дуже мотивовані на нас, дали нам бій. Ми теж мотивувалися, нам вже набридло грати у нічию, і це домашній поєдинок. Ми повинні були брати 3 очки і брати сьогодні верх у грі. Я забив 2 м'ячі, ну, на мою думку, це легкі м'ячі для мене, тому що пенальті – це, я не скажу, що це лотерея, це майстерність. І я підійшов, Забив перший і другий м'яч. Мені не було важко це зробити. Настрій дуже позитивний після цієї гри, але ми не провели самий найкращий матч. Це, мабуть, гра була не дуже доброю з нашої сторони, тому що ми грали перед цим з Рухом, дуже добре зіграли, а з Чорноморцем очікували більшого від нас. Ну, головне, що 3 очка і рухаємось далі. Далі Металіст 19-25, ми налаштовуємось, готуємось і буде бій, що можна сказати.
Матч був не дуже важкий, але ми на нього дуже серйозно налаштовувались. Суперник, незважаючи на те, що був на останньому місці, ми готувалися до нього, тому що знали, що буде нелегко. Другий тайм набагато краще, тому що було і багато моментів. Перший тайм ми спочатку трішки не війшли в гру, але дотягнули до кінця, заробили пенальті, заробили, забили. Другий тайм такий самий. Зараз йдемо у міні-вихідні, так що дуже вся команда задоволена.
Чесно, нема чого коментувати. Тут я розчарований гравцями своєї команди некоторими, бо такого як футбол, як вони сьогодні показали, я не чекав зовсім. Будемо працювати. Треба скоріше працювати з м'ячем, розставатися, вбігати в свободні зони. Але цього зовсім не було. Це проблема. І Кривий Ріг бив, як на мене, м'яч на нападника і боротьбу програли на кожному клаптику поля. Це основна проблема. Тут погодні умови трішки зіграли свою роль. Вітер дуже сильний. Це не є проблеми для команди, хорошої команди. К сожалению, ми сьогодні грали дуже погано. Будемо працювати.